Вітаю, шановні глядачі, на моєму каналі Любові Завальнюк. Сьогодні в нас в гостях Іштар. Намасте, Іштар.
Намасте, вітаю, вітаю вас, прекрасні душі.
Іштар, давай сьогодні поговоримо про любов. Мала ченнелінг вчора, і мені сказали, що любов є основною складовою життя. Якщо в людини бракує любові, людина може захворіти на онкозахворювання. І основна причина раку – це те, що людині в житті бракує любові. От саме любові. Чому любов така важлива, як вона впливає на життя людей?
Так, це дуже цікава тема, тому що нещодавно я була в Римі, і коли я прогулювалася, мені мої наставники з каналу розповідали про моє тіло і про зв'язок нас із тілом. Кожна клітинка в нашому організмі, вона теж має своє мовлення. Тобто вона спілкується звуками. Ми спілкуємося словами. Це є наші людські слова, наша людська мова. Ми спілкуємося словами, а наші клітини в нашому тілі – це великий організм, він спілкується звуками. І який між нами взаємозв'язок? Коли ми промовляємо до себе, до свого тіла і до своїх клітин дуже високі вібрації любові, вдячності, тоді клітини чують нас і відгукуються нам на ці наші слова. Якщо ми направляємо своє тіло кожній своїй клітинці, даємо сигнал негативного характеру, це відчуття вини, це осудження, це ненависть до себе і до оточуючих. І ці клітини, вони чують нас, вони чують ці сигнали, і таким чином вони роблять все те, що ми їм наказуємо. Тобто ми маємо дуже велику силу. Як кажуть, спочатку було слово. Слово – це є вібрація. Коли ми говоримо слово, ми даємо сигнал, ми ніби даємо вказівку нашим клітинам. Найважче, що мені здається тут нам зробити, це полюбити себе. Спочатку потрібно проявити любов до себе, не до оточуючих. Хоча кажуть, полюбіть ближнього свого як самого себе. Це не зовсім вірно. Як ми можемо любити, цінувати, поважати ближнього, коли ми не любимо, не цінуємо і не поважаємо себе? Ми просто не можемо проявити ці почуття. А коли ми цінуємо себе як особистість, як душу, як божественну енергію, як чоловіка чи жінку, неважливо, коли ми маємо цінність своєї реінкарнації тут на землі, цінність своєї фізичної форми, коли ми проявляємо любов до своїх рук, до своїх ніг, до своєї фігури, до кожної своєї клітини в своєму тілі, Таким чином ми можемо це саме відчуття передати іншим. Коли я поважаю себе, коли я ціную себе, коли я проявляю до себе любов, коли я не осуджую себе, коли я не проявляю ненависть до себе, спочатку до себе, коли я дозволяю собі насолодження, задоволення життям, тільки тоді я зможу проявити ці відчуття до оточуючих, тому що я їх проявляю до себе. І так і проявляється любов, насправді. От дуже багато питань стосовно цієї хвороби. І що мені говорять? Мені говорять, що ця хвороба відбувається і створюється через відчуття вини. Коли людина проживає це відчуття вини, відчуття недовольства, відчуття осудження себе, не когось, уявляєте? Не когось, а себе. І коли ти починаєш осуджувати себе на підсвідомому рівні, коли ти починаєш обвинувачувати себе, коли ти починаєш проявляти негативні вібрації до себе, не така фігура, не таке обличчя, у мене немає грошей, у мене немає гарного одягу чи хороших продуктів. Будь-яка негативна вібрація, наші клітини це чують. Я нещодавно запитала своїх наставників, і я кажу, от скажіть мені, взагалі хто я? Мене хтось чує? Взагалі мене хтось бачить, що я отут на землі ходжу як енергія? Взагалі ви мене бачите? Ви взагалі мене чуєте? Поясніть мені, хто я тут на цій планеті. І вони мені кажуть, добре, тобі потрібно дивитися в своє тіло. У твоєму тілі є дуже багато клітин. Так само ти зараз, ніби одна є маленька клітина на даній планеті Земля, у даному великому організмі. Великий організм – це є твоє тіло. І великий організм – це є планета Земля, а ми як ті клітини на планеті Земля. Я кажу, добре, я зрозуміла. І вони говорять, коли ти своєю думкою, своєю свідомістю, божественною свідомістю, Бог, божественною свідомістю, направляєш у якусь із частин свого тіла негативну вібрацію, ті клітини, які проживають в тій частині тіла, реагують на цю негативну вібрацію. І коли ти їм даєш енергії руйнаційного характеру, відповідно, вони руйнуються в тій ділянці тіла. Я кажу, зрозуміла. Вони говорять, так само і планета Земля. Є планета Земля, і на певній території є люди, є ці клітини. І вони, наприклад, в певний проміжок часу вони випромінюють своєю божественною свідомістю дуже велику кількість негативу, негативних вібрацій, негативних думок, негативу по відношенню до себе, до інших. Що робить планета? Ну, я слухаю, думаю. Вони кажуть, добре, коли в твоєму організмі, у твоєму тілі є ця певна закупорка, от є певна згусток негативної енергії. Що ви робите, люди, коли у вас є непрохідність, коли у вас є якась важкість шлунку? Ви робите клізму.
Тобто ви змиваєте це все водою, ви очищуєте своє тіло водою для того, щоб ту негативну енергію з тої ділянки тіла вивільнити, і щоб організму стало легко. Так само і планета Земля, вона очищує певні свої ділянки водою, тобто вона змиває певні частини своєї ділянки, на якій є клітини, на якій є люди. І настільки у нас є велика ця божественна сила, що ми не тільки силою своєї думки, ми навіть тільки можемо подумати на мілісекунду про якийсь негатив, клітини вже відчувають цю вібрацію, тому що ми вібруємо на тій частоті негативу. Вони відчувають і вони просто руйнуються. І насправді дуже багато хвороб говорять, всі хвороби від розуму, від думок. Це правда, тому що нам потрібно пам'ятати, хто ми є, що ми є божественна свідомість, і в нас є божественна сила. І силою своїх думок і своїх намірів ми можемо спровокувати руйнацію клітин у нашому фізичному тілі. Але також ми можемо направляти їм вдячність і любов, і цим самим відновлювати ці клітини. Ми можемо направляти будь-якій частинці свого тіла любов, навіть тій частинці, яка уражена, і здається, що там іде руйнація клітин. Ми можемо обіймати їх своїми словами, направляти їх любов. Минулому році, позаминулого року, в мене були приступи, і я падала і не притомніла. І коли я підійшла до лікаря, мене відправили на МРТ головного мозку. І коли мені зробили МРТ з контрастом головного мозку, мені сказали, вам залишилося півроку, тому що у вас відсутня вертебральна судина головного мозку. І в деякій частині головного мозку вже є повітря, тобто туди кисень не доходить, воно буде збільшуватися, і таким чином у вас з рук будуть випадати предмети, ви можете не притомніти. Ну, тобто ви, так мені розповіли, що ви там до півроку і ви зможете просто сидіти, і за вами потрібно буде доглядати. І це зробили МРТ з контрастом і дали мені такий результат. Відповідно, перші почуті слова це для мене було шоком. Тобто, як я народилася, як у мене немає тої вертебральної судини головного мозку, а як я живу, ну, тобто, і все підтвердилося, лікарі підтвердили, вже все є результат. Я зібралася і поїхала в гори. Я подумала, і саме тоді в мене такий був перехід свідомості. Я думаю, так, хто має право говорити мені, що я за півроку помру? Ніхто. Тільки Бог вирішує, а Бог – це я. Тільки я можу вирішити, що в мене відсутнє, а що ні. Чому такий вердикт? Вердикт смерті? Невже інші люди, так, вони професіонали, їм окрема шана, але невже вони можуть давати такий вердикт? А як же Бог? А як же я, моя енергія?
І коли я це усвідомила, я просто зранку на листочку написала собі такі слова. Моя кров циркулює по моїх судинах, по судинах проходить кисень, у мене все в порядку, я відчуваю з кожним днем себе краще і краще. Вертебральна судина головного мозку має добру прохідність, і в мене все добре. І я написала декілька листочків собі у ванні, коли я зранку приходила, чистила зуби, чи вмивала обличчя, я читала ці слова. Потім я їх почала писати на кухні, клеїти листочки. І це така ніби інформація була, яка дозволяла моєму мозку і моєму тілу розуміти, що я здорова і в мене все добре. І в мене немає ніякої області в головному мозку, де є повітря уже, тобто де вона вже відмерла. У мене цього немає. І коли я почала просто це читати, це здається фантастика, але це є реальність, тому що ми є божественна енергія. Тобто я є Бог. Ця мантра повинна бути в кожного на устах. Зранку людина прокидається, і вона має чітко розуміти, хто вона є. І коли я це читала, в мене, відповідно, вже зникли ці всі приступи, коли я просто непритомніла, коли в мене з рук випадали там прибори. І я після того не перевірялася, але я точно знаю, що я здорова і в мене все добре, тому що я зараз тут. І це було не тільки як випробування, можна сказати, що було випробування вищими силами на віру. Чи ти віриш ззовні людям, чи ти віриш Творцю, а Творець – це є ти. Тому що та людина, яка дала тобі такий вердикт смерті, вона, можливо, виконала умови договору з тобою. І вона сказала тобі ці неймовірно жахливі слова для того, щоб ти зрозуміла, хто ти є. Для того, щоб ти зрозуміла, яка у тебе сила Бога всередині.
Ти знаєш, круто, що ми підняли цю тему. Я днями в суботу слухала лекцію одного духовного наставника, і йому задала дитина запитання. А де живе Бог? Хто такий Творець? Хто нас створив? Він відповів: Творець живе всередині тебе. Каже, а як це так? Каже, ну так, тебе створив Творець, який живе всередині інших людей. Так само, як і ти є Творець, який буде творити цей світ, який буде створювати себе. Це основна аксіома всіх духовних вчень усього світу. Творець живе всередині тебе. Хочеш зустріти Творця, зустрінься із собою. Іштар, я хочу тебе запитати стосовно того, як людям, от до нас звертаються дуже багато людей, і я чула вже не вперше, яку практику мені зробити, чи є практика зцілення, чи можна замовити ритуал зцілення. Я знаю, багато людей звертаються до майстра і просять, зробіть мені ритуал для того, щоб вилікуватися від мене, відмовилися лікарі. І Я зустрічала таких людей, вони одиниці, які дійсно, вони покинули все, вони поїхали до Індії, хтось поїхав до Кайласу. В них не було що втрачати, от людина, ну все, кажуть, у вас четверта стадія, вам немає що втрачати. Вони покидають все, їдуть в Індію і вони виліковуються. Потім вони повертаються, і лікарі кажуть, як таке могло статися. А є люди, які ходять, моляться до Бога, вони лікуються, вони постійно в практиках, але вони помирають від онкології. Чому так?
Ти мені зараз нагадала книгу, яку вперше в житті я прочитала. Це була сама перша моя книга «Монах, який продав своє Феррарі», Робін Шарма. Це також розповідається, що він все покинув і поїхав у гори в Гімалаї і повернувся здоровим. Дивись, насправді в кожної душі є свій досвід. Коли ми йдемо на реінкарнацію, ми прописуємо план своєї душі. І, наприклад, я в цьому плані своєї душі хочу пізнати досвід певної хвороби для того, щоб я зрозуміла, хто я є, пізнати себе як Бога через дану хворобу. Так, є такі, які їдуть, мають можливість або і не мають можливості, але їдуть туди, де вони можуть знайти себе. Що означає знайти себе? Вони їдуть до тих людей, в яких є їхня же енергія. Просто коли вони знаходяться в оточенні цих людей із їхньою божественною енергією, їм набагато легше згадати, що вони такі самі сильні, як ті монахи. Вони мають ту саму силу. Але є такі люди, які йдуть на реінкарнацію, і дійсно вони виходять із реінкарнації через хвороби. Тут є дуже багато варіантів, тому що душа, вона така багатогранна, і вона випробовує різні варіанти. Одним із варіантів може бути таке: людина пізнала хворобу. Людина пізнала хворобу і зрозуміла, що вона з нею не справиться. І постійно була в цих негативних енергіях. Людина виходить з реінкарнації. Чому? Для того, щоб очистити свою карму. Інший варіант, може людина, коли пізнає хворобу, вона настільки трансформує свою свідомість, що вона сама себе і зцілить себе своєю свідомістю, своєю високою вібрацією. Що означає зцілення? Хто може допомогти людині зцілитися? Ніхто. Це ілюзія. Ну це ілюзія. Ну ніхто не може людині допомогти зцілитися. Людина може тільки як використати як ключ, як інструмент. Но зцілюватися людина може тільки сама. Як мені пояснюють, ви вібруєте на певній частоті. І коли людина вібрує на низькій частоті, відповідно, вона буде пізнавати хвороби. Коли людина вібрує на високій частоті, її хвороби не торкнуться. Нещодавно мені сказали з каналу, я задаю дуже багато запитань їм, і мені говорять, Будуть певні хвороби, запущені у просторі на певних ділянках землі. Вони будуть через повітря, вони будуть через воду. Зараз дуже величезна кількість людей піднімають рівень своїх вібрацій, частоту вібрації піднімають, духовно ростуть, займаються духовними практиками, зменшують кількість вживання їжі, перестають вживати важку їжу, яка має такий заземлений характер. Чому? Тому що душа знає, що скоро будуть зміни планетарного масштабу. І коли людина вібрує на високій частоті, тобто вона йде тако по духовному шляху, її не торкнеться жодна хвороба. Чому? Тому що хвороба – це і низька частота. І коли цей вірус, ця енергія хвороби підходить до високочастотної людини, вона просто не може зайти іззовні всередину цього високочастотного тіла. Тобто люди, які вібрують на високій частоті, займаються медитаціями, духовними практиками, розмовляють із собою як із Богом. Їх не може апріорі торкнутися зовнішня хвороба. Не може, тому що інша вібрація. Ми коли вібруємо, у нас ніби такий як фон. Ми йдемо, і навколо нас відбувається фон енергії. І інша енергія, вона не може проникнути у наше фізичне тіло через цю високу вібрацію. І вони мені розповідають, так як ви масово зараз їздите, і дуже багато людей піднімають рівень своїх вібрацій, це можливо зробити дуже просто. Тому тих людей не торкнеться жодна хвороба. Так, ви будете бачити, що люди хворіють, люди помирають, але вас це не торкнеться, тому що ви вібруєте на високій частоті. Розумієш, як це все працює?
Мгм.
І ось це такий принцип, як зцілитися або яку медитацію використовувати, ти запитуєш. Ти знаєш, я зрозуміла, що найкраща медитація – це не статика. Я коли спочатку сідала в статику, закривала очі, я, Боже, я обдумувала всі питання. Від моменту, що мені одягти, до моменту, що мені їсти. Я ніяк не могла зосередити свою увагу. Абсолютно не могла. Але коли я використовую таку медитацію, як розмова з Богом, у мене немає місця моїх думок. Тому що я можу йти по вулиці, і я запитую. Я кажу так, розповідайте мені, що таке просвітлення? От розкажіть мені, що це таке і чи правильно ми розуміємо значення цього слова? Ангельська група, архангельська, я всіх вас запрошую зараз в моє поле, і я вас прошу, дайте мені відповідь на ці запитання. І я постійно з ними розмовляю, постійно, де би я не була. І це є найкращий вид медитації, тому що ти постійно і так в каналі. Ми не можемо бути роз'єднані із своїм вищим я. Це ілюзія. Це ілюзія. От кажуть, як мені з'єднатися з моїм вищим я? Ти уже з'єднаний.
На момент народження ти уже з'єднаний. Не може тіло функціонувати, якби в тілі не було Святого Духу, Вищого Я. Воно би не функціонувало. Ми завжди на зв'язку, але ми не завжди з ним розмовляємо, з собою розмовляємо. Ми думаємо, що фантазія, ми думаємо, що ті відповіді, які нам транслюються, це фантазія, це з фільму. Но насправді ми не можемо подумати те, чого не існує в нашій реальності. Ми завжди бачимо правильно.
Угу. Як зрозуміти, от люди, коли вони починають говорити з Богом, в них виникають сумніви. Хто зі мною говорить? Як зрозуміти, що з тобою говорить саме твоє вище я, а не твій прояв уяви, а не твоя фантазія? Ну, в мене просто думки розгортаються. Ну, знаєш, це як пергамент, який розгортається в твоїй голові, і ти просто це знаєш. Це важко пояснити, це просто от на рівні відчуттів. Я просто знаю і все. Ну, тут якби третього не дано. Інші люди питають, а якщо я чую голос, а що відбувається, коли мені говорять, а чи зі мною говорять, а як я зрозумію? От як людині зрозуміти, що їй відповіли?
Це дуже чудове запитання, насправді це дуже правильне запитання. Я дякую, що ти задала це запитання. Я його теж задавала. Я отримала відповідь. Так, низькі частоти інших порядків, демонічних рівнів, вони можуть дуже легко підійти до структур і також так само транслювати. І навіть представитися у формі якогось із святих. Вони можуть це, у них дуже така хороша здатність. Але все одно вони не можуть вплинути на наші відчуття у тілі. Вони не можуть це. Коли транслюють нам нижчі рівні, демонічні рівні, або транслюють якісь сутності, ми відчуваємо в тілі хвилювання. Ми відчуваємо хвилювання, нам некомфортно, у нас є дуже багато сумніву. Ну, сумніву не в нашому розумі, а сумніву в тілі. Тобто ми відчуваємо тілом, що щось не так, що є якийсь дискомфорт. Саме важливе це після цієї трансляції ми відчуваємо упадок сил.
Угу.
Коли транслюють вищі рівні, божественні рівні, ангельські групи, коли транслює нам наше вище я чи архангели, вони не забирають у нас життєву енергію, тому що вони завжди знаходяться біля джерела Творця, і в них завжди є божественна енергія любові. Їм не потрібно забирати з людських тіл цю енергію. І коли транслюють вони, у нас завжди гарний настрій, легкість в тілі, немає дискомфорту, тобі радісно, ти посміхаєшся. От коли йде оцей ченелінг, і ти наповнений радості, щастям, і вони дають тобі настільки багато енергії, що ти після будь-якого ченелінгу, ти як крила розправляєш, у тебе появляється неймовірна велика кількість бажань, неймовірна велика кількість ідей, у тебе дуже багато всього нового, інсайтів. Тобто вони, на відміну від нижчих рівнів, дають тобі енергію. І після взаємодії із ними, тобто після трансляції якоїсь інформації, у тебе настрій, у тебе щастя, ти радісний, у тебе немає упадку сил. А інші рівні, вони не можуть дати цю любов, тому що вони трішки далі від джерела. І вони вчать нас любові саме таким чином, але їм потрібна енергія, яку вони у нас забирають. І є така різниця, тобто це і є відмінність, як можна дуже легко. А також можна запитати, хто зараз мені транслює, покажися, як тебе звати, хто мені зараз передає цю інформацію. І тоді вони повинні будуть сказати, як їх звати. Відповідно, ви повинні запитати, повтори, будь ласка, ще раз своє ім'я. Якщо відповідає, і потім ще раз запитати, і повтори мені, будь ласка, ще раз своє ім'я. Тобто 3 рази можна запитати ім'я, хто відповідає. Зазвичай вони пояснюють, вони не називають себе ім'ям і не кажуть «я». Вони говорять «ми». Ми любимо тебе, ми благословляємо тебе. Там немає «я». Немає «я», его немає. Все ми, ми єдине ціле. Ми там божественна енергія. А, ну, наприклад, коли в мене була ситуація певна, і я сіла в медитацію, і насправді у мене був стан такий, ну така була точка болю. Так, теж проживаю точку болю, тому що я в людському тілі. І коли я сіла в медитацію, запитати Бога, для чого мені потрібна ця точка болю в моєму житті? Для чого? Я ж ніби все роблю правильно. Ну, для чого? Який досвід я маю отримати? І коли я сіла в медитацію, у мене була точка болю в серці. І я побачила, як підходять до мене темні структури. Темні структури, темні наставники. І вони зразу говорять, ми знаємо, що ти прожила точку болю, ми можемо тобі допомогти на землі, ми можемо відомстити, ми можемо проявити певну силу, що тобі стане легше. Коли вони це говорили, моментально перед ними ввірвався білий олень. Просто він просто як світло перед ними пробігся. Тобто я сижу в медитації, я бачу, що вони підходять уже і говорять, звичайно говорять. І перед ними моментально так просто пробігся білий олень, як світловий, тобто як світло, але форма такого благородного оленя з великими рогами. І я так кажу, дякую, але я обираю світло, я обираю зцілення через любов, не через страждання. Вони також приходять на допомогу, тому що це теж Бог. Вони теж хочуть допомогти, але в них інші методи допомоги. Так, вони робочі, напевно, але це інші методи. І я зрозуміла, що я не можу йти за цими методами, тому що я повернуся назад. В своєму духовному шляху я повернуся назад. І коли я побачила цього білого, такого світлового оленя, я сказала, дякую вам, мої любі, дякую. Але я обираю зцілення цієї точки болі через любов, через прийняття і через любов.
Тобто, резюмуючи нашу з тобою розмову, я хочу звернутися до всіх глядачів, які зараз не впевнені в собі. Так, звісно, ви маєте проходити обстеження у лікарів, слідкувати за своїм здоров'ям, слідкувати за своїм тілом. Але якщо ви дійсно хочете, щоб ваше лікування було результативним, щоб ви змогли одужати, закликаю всіх почати паралельно вивчати себе і любити себе, незважаючи ні на що, що б в вашому житті не траплялося, які б ви вчинки не робили, який би досвід ви не мали, полюбіть себе в цій точці, тут і зараз. Іштар, дякую тобі.
Тобі, Люба.
І до зустрічі в Києві. Дуже чекаю.